Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 16 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо файл Частини світу. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. Змінимо ширину стовпців. Для цього наведемо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб зображення стрілки курсора змінилося на зображення ось такої двонапрямленої стрілки. Та потягнемо. Або двічі клацнемо лівою кнопкою миші по межі. І тоді в нас ширина клітинки автоматично буде підібрана за найбільшим значенням. Виділимо діапазон А1, С1, об'єднаємо клітинки та розташуємо в центрі. Для цього натиснемо на дану кнопку в групі вирівнювання. Змінимо шрифт на Times New Roman. Збільшимо висоту до 16 пунктів. Властивості шрифта курсив, а колір встановимо синій. Тепер виділимо діапазон А3, С10 та встановимо межі для таблиці. Для цього в групі шрифт виберемо межі, усі межі. Тепер виділимо діапазон А3, С3. Встановимо колір тла. Це у нас темно-блакитний, потрібно світло-блакитний. Тепер при виділеному діапазоні або при будь-якій виділеній клітинці діапазону, там, де в нас вже є колір тла, використаємо інструмент формат за зразком з буфера обміну для того, щоб встановити даний формат для діапазону А3, С10. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як, тому що ми змінюємо місце знаходження. Ім'я те саме, зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!